Сонька, давай буди мамку, бо вже треба йти на роботу. Давай скоріше, Сонька. Ти що, обалділа? Тихо. Сьогодні субота, мамка спить. Оу! Боже, а то буде сваритися. Ні, тут є тихенько. Ну, тихенько, тихенько, а то цілу ніч шуміли ті сусіди наші. Недобрі. На, я також чула, гуло та й гуло. Давай поспимо трішки. Ой, ти знову самі, що то не спиться. Що значить не спиться? Повинно спаться. І менш там чухмашся, ти мамку будиш. Та вона вже, навіть, збудилась, вона має дивиться, нас фотографірує. Да, то вставай. Мамка, вибач, я нічого не міг зробити. Вона сама хотіла твої ласки й доброти. Да, бабка, я хотіла. Вставай, нічого не поробиш. Життя таке. Так, пішли прапор піднімемо. Пішли, ні на кого не дивлячись, піднімемо його на зло ворогам. Давай. Мусічка, за мною, вперед. Я біжу, я біжу, почекай мене, я перша. Та перша, перша, біжи. А, ти куди, Сончик? Я хотіла бути першою. А я сам буду. І прапор у суботу, вважай, піднято. Сьогодні опасно там, так що я перш підняла, я мужчина. Бажаємо всім гарного, тихого, спокійного дня. І я бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Прощаємося, цьомки-бомки, пока. Що тут, Сонік, все спокійно? Нема нікого постороннього? Та нема, нема, сиди, диши повітрям, потім ідемо назад додому. Поняла? Поняла, поняла, не маленька. Що тут страшновато й темновато, пішли назад. Ти куди, мала? Я зараз, секундочку, одна лапа тут, одна там. Пока всім.